Кіровоградська міська рада ініціює звільнення тепловиків. Керівництво теплоенергетико отримало від міського управління житлово-комунального господарства доручення. У ньому рекомендує підготувати пропозиції щодо зменшення кількості посад та переходу на скорочений робочий день, а також припинення дії колективного договору в частині додаткових виплат. Працівники налякані, а керівництво підприємства вважає, звільнення людей призведе до труднощів у роботі котелень. Адже на теплоенергетику зараз працює менше людей за норму. Подробиці далі.
Сергій працює на теплоенергетику п'ятнадцятий рік. десять років він суміщає роботу монтера та обслуговує вимірювальну техніку. За це отримує зарплатню плюс десять відсотків. Каже, нерідко доводиться виконувати й іншу роботу.
Приходится иногда выполнять ту работу, которая необходима и некому выполнять. То есть помимо основной деятельности приходится там, допустим, те же средства измерительной техники ремонтировать, обслуживать, обслуживать даже, даже те же автомобили. Если что-то происходит, нас просят: идите, помогите, разберитесь, некому разобраться.
Два роки тому теплоенергетик вже пережив скорочення. Наступна хвиля може призвести не до економії, а навпаки збільшити витрати ТЕЦ, говорить керівник.
Слесарь котлотурбинного цеха, он же одновременно исполняет обязанности сантехника и обслуживает всю станцию, так сказать, в плане сантехнической, так сказать, части. Ну вот представьте, вот, значит, он, мы ему не доплачиваем как сантехнику. В этом случае мы должны будем искать резервы, так сказать, вводить новые штатные единицы, так сказать, и брать профессионального сантехника, но уже за дополнительную плату.
З якої причини в міськраді доручили скоротити посади на теплоенергетику, нам дізнатись не вдалося. Начальник управління у відпустці, а його заступник коментувати ситуацію не захотів. Тому цитуємо кілька пунктів з доручення головного комунальника Кіровограда.
Розглянути питання щодо переходу на скорочений день, тиждень, переглянути штатний розпис, підготувати пропозиції щодо скорочення посад, посилити претензійно-позовну роботу на підприємстві. Начальник головного управління житлово-комунального господарства Олександр Хачатурян.
Отримавши доручення, колектив теплоенергетика організував збори. Юристи пояснили, ініціювати скорочення та відміну виплат в односторонньому порядку ніхто не може.
Законом України про колективні договори і угоди забороняється будь-яке втручання, яке може обмежити законні права працівників та їх представників або заборонити їх здійснення з боку органів представницької виконавчої влади та господарського управління, політичних партій, роботодавців при укладенні та в тому числі виконанні колективних договорів.
Профспілки роз'яснили порядок виплати доплат.
Выплачиваются доплаты и надбавки за совмещение профессии, за увеличение объемов работ, за выполнение обязанностей временно отсутствующего работника, за работу в тяжелых и вредных условиях труда.
У результаті колектив вирішив створити робочу групу, в яку увійдуть представники адміністрації, ТЕЦ та профспілок. Комісія вирішить, що робити далі. Сергій же сподівається, що скорочення на підприємстві не відбудуться, а він і далі працюватиме на умовах укладеного договору.
Существует коллективный договор, который был Скажем так, уже давно э, согласован между администрацией и коллективом. И все вот эти попытки разрушить вот этот договор, они, как правило, к чему, ни к чему хорошему не приведут. Почему? Потому что, как правило, это люди будут меньше зарабатывать.
Виконати доручення ТЕЦ мала ще до середини січня. Реакція управління Ж К Г на позицію колективу підприємства поки невідома. Яна Семенюк, Олександр Катруша, Ілля Зельонкін. День за днем.